Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, буквально вчора на китайській медіаплатформі, яка належить до найбільших у цій країні, була опублікована мапа. Так. Мапа розподілу Московії. Цікава дуже мапа. Справа в тому, що вона майже один до одного так, відповідає тій мапі, яку я тут вам, про яку я вам тут розповідав, що Китаю необхідно домовитися із Сполученими Штатами Америки про поділ Далекого Сходу. І з Японією теж. Ну, Америка перша економіка, Китай друга економіка, Японія четверта. Ну, була третя, зараз Німеччині поступилася. Так, тому що вона вичерпала практично весь свій життєвий, життєвий простір для економічного розвитку. Їй потрібні територіальні надбання. Так. Ну і що ж? Ну, таке враження, що вони е, бачили мою, <laughs> так би мовити, мапу чи слухали мене, але ж вони не бачили і не слухали. Про що це говорить? Тут співпадіння. Я й інші бачив, вони в основному співпадають. Про те, що ця ідея, так би мовити, висить в повітрі. І, перш за все, вони ж не пишуть про це. Воно нібито саме має якось розрулитися. Давайте згадаємо секретні протоколи до пакту Молотова-Ріббентропа, про що московити донині заперечують. Та ні, та, та ні, ну ми з Гітлером же ж не могли домовитися про, про розподіл Польщі, Прибалтики, так, Фінляндії і все таке, західної частини України, там, частини Румунії і, і все таке інше. Ну, не могли ми домовитися, але як воно так вийшло? Що дві армії, які рухалися одна напроти іншої, дійшли до якоїсь точки, <laughs> дійшли до якоїсь лінії і там зупинилися. Та все це на мапах було намальовано. Все це було намальовано на мапах.
Так само і тут. Оце, що зараз малюється, воно ж не випадково. Я не знаю, який там е, розум, точніше знаю, у Трампа і його компанії, набраної з вулиці, але би, аби там вони були інакшими, то вони б не воювали з Європою. Вони б не погрожували Канаді і все таке інше. Вони б не зв'язувалися з Венесуелою. Вони б домовилися з Китаєм і Японією про майбутній розподіл Московії. Для того, щоб були готові мапи, щоб армії і все, ніяких зіткнень не було, щоб всі знали. І от зараз мене, ну, вразила оця мапа, коли Китай не тільки, як дехто там зображав, що Китай забирає весь схід. Ні, Московії. Вони діляться з американцями і японцями. І це правильно. Абсолютно правильно. Оця вся те, що я казав, Якутія, Чукотка, так, Камчатка. Це все має відійти до Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони отримали оцей такий необхідний їм, оцю комору таку необхідну, цих рідкоземельних металів, матеріалів і взагалі. Тим більше, що там же ж, ну, просто підходить ця територія, Ратманові острови, острови Ратманова, так, якраз до, ну, з'єднують фактично дві держави між собою. Можна говорити, що так протока роз'єднує, а можна говорити про те, що вона з'єднує. Так що в Китаї не просто думають над цим. Аби була інша влада, якщо прийде врешті-решт у Сполучених Штатах нормальна влада, то це секретні перемовини, секретні протоколи, секретні мапи для того, щоб не було ніяких зіткнень. Після того, як посипеться ця імперія зла і країна дурнів, тому що, ну, якщо її не будуть підтримувати, звичайно, тому що сердобольні америкоси, так, коли дійде діло до Сугундіра, почнуть поставляти туди е, ніжки Буша, а е, Європа і С Ш А почнуть будувати сотні, а може й тисячі заводів, відновлюючи так. Вони ж завжди так робили. Сподіватися на те, що вони будуть щось робити інакше, не можна. Тут хіба що Китай утрутиться, от, який вже друкує просто майже на офіційному рівні оці всі мапи. Я вже не кажу про школу.
Де в школі там, ну, трошки, ота вся південно-східна частина, вона зображена як китайська. Так. А тут уже йдуть вони далі аж до Північного Льодовитого океану. Це, це правильно, тому що а, а воно ж там не освоєно, не оброблено, нічого. Це ж страшний е, контраст між е, тим, що за кордоном знаходиться в Китаї, це космічні буквально міста, і те, що через Амур знаходиться в Московії. Якщо там триста чоловік на квадратний кілометр в Китаї, то там два чоловіка на три квадратних метри. <laughs> Так. Кілометри, пардон, на три квадратних кілометри в Московії. Так, це ж осмотичний тиск. Хто там, хіміки, фізики мені підкажуть, як воно тисне, коли з одного боку так, багато чогось, <laughs> а з іншого діра чорна, то воно ж, напевно, в цей бік не діра має тиснути на, на це все. Тому китайці, ну, прагматично підходять до цього, абсолютно прагматично. І е, аби не, не та влада, яка зараз вона просто конфронтацію Трамп, просто з усіма заїдається, так, з, з, з усім погрожує і так далі, і тому подібне. Ну, ну що сказати, ну, лаятися ж не можна, YouTube не пропустить, але, ну, треба називати речі своїми іменами, тому що так воно є об'єктивні речі, які не залежать від волі людей, і вони вирішують ці всі штуки. Ну, не може існувати така держава, яка е, практично на основній масі своєї території взагалі не має ніякого населення, ніяких економічних об'єктів і все таке інше. Ну, дали вони Китаю, він там вирубує все підряд, мільйони квадратних кілометрів, просто знищує цю всю тайгу. Але ж це ж, ну, треба ж мати щось у голові, але вже московитів вже ж нема. Недаремно в них там цей Мединський говорив про лишню хромосому, а, а Путін <laughs> засекретив їхній генофонд. Так вирубування лісів – це танення вічної мерзлоти. А танення вічної мерзлоти – це перетворення оцієї всієї території на абсолютно непридатну для життя людини на віки вічні.